Привіт! З вами Pavlo Fantastenko і мені тридцять дев'ять років. З цих тридцяти дев'яти років, останні тридцять років я є достатньо серйозним, заядлим читачем. Я читаю з дев'яти років, і за цей час я прочитав більше ніж тисяча сімсот книжок. Тому читання є невід'ємною частиною мого життя. Вона, ну, хобі це м'яко сказано, так? Тому я, як ніхто інший, можу дати вам чотири поради, які допоможуть вам зробити читання вашим хобі. Ну, ми перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати розгорнутий коментар та поширити це відео, бо усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте підтримувати канал матеріально та донатити на зе ес у. Усі посилання будуть в описі. Знаєте, я навчався в дев'яності роки в Одесі російською мовою. І на той час е, шкільна програма з літератури, на мою думку, була жахлива. Зараз вона набагато краще, хоча теж є певні питання, але це просто земля і небо. Тому те, що я читаю з дев'яти років, і те, що я не кинув це справу, напевно, це все ж таки більша заслуга моя, заслуга випадку, заслуга якихось таких чинників, які не пов'язані зі шкільною освітою в дев'яності роки. Шкільна програма в ті роки була жахлива. Я не прочитав адекватно, не пам'ятаю жодної книги, яка б мене прям так зацікавила саме в школі, яку ми проходили. Так, пізніше вже в школі, в університеті я, е, мені дуже сподобався Оноре де Бальзак, я прочитав всі його книги, хоча деякі мені не подобаються. І пристрастився до інших авторів, наприклад, того ж Хемінгуея я обожнюю, але проходити його в восьмому чи в сьомому класі, ну це дуже дивно і недоречно. Тому я читав те, що мені подобалося, і це перша моя порада. Читайте те, що вам подобається, саме вам. Нікого не слухайте. Не слухайте ні мене, ні інших книжкових блогерів, ні друзів, ні знайомих, ні добірки в Тіктоці, нічого подібного. Читайте те, що вам подобається, навіть якщо вам здається, що це якась низька література, хоча такої, в принципі, не існує. Саме так я е, читаю всі ці роки. Я, для мене, в першу чергу, читання – це кайф, це задоволення, і я хочу, щоб воно було задоволенням для вас. Так, звичайно, книги – це великі велике джерело найрізноманітнішої, цікавої і не дуже цікавої інформації. Це знання, це сила, це знання епох і культурний великий шар тексту і шар знань. Але для мене в першу чергу, в першу чергу, я підкреслюю, не, не тому, що це так погано, а тому, що це в першу чергу для мене кайф, чи читання равно кайф, а кайф равно читання. І саме цю пораду я даю вам і хочу, щоб ви її при-, притримувалися, і так ви точно будете кайфувати, коли будете читати. Виберіть жанр або жанри, які вам подобаються, і читайте ці книжки. Почніть з малого. Подобається детектив, будь ласка, візьміть собі детективну книгу, стару, нову, якийсь бестселер, який вам хтось порадив, це теж можна. Подобається фантастика, будь ласка, подобається любовний роман, де там все пащіє від, від пристрасті і напруг, будь ласка. Зараз дуже розвинений ринок в Україні, ну, достатньо розвинений мережевої літератури, любовних романів, є такий сервіс Букнет, і там оцей жанр для жінок, е, любовний, я би так сказав, дуже такий насичено любовний, там він присутній, і цього дуже багато. Це ж стосується різних видавництв українських великих, які випускають паперові і електронні книжки, і це теж цього роментезі, ромфентезі, різних сексуальних цих підтекстів в таких книжках дуже багато, вони все, все це є. Це теж чудово, якщо вам це подобається. Головне, щоб ви читали. Якщо вам подобається серйозна література, то це прекрасно. Якщо ви отримуєте задоволення від е, великого такої цеглини, якогось політичного трилеру, це якогось там жорсткого науково-фантастичного роману, це теж прекрасно. Головне, ще раз повторюю, щоб ви читали те, що вам подобається. І тоді читання стане невід'ємною частиною вашого життя. Сучасним читачам дуже пощастило, бо в нас є вибір. Ми можемо читати не тільки на папері, а й в електронному форматі читати книги, читати книги на смартфонах, на планшетах, на комп'ютерах. Тому друга моя порада – купіть електронну книгу або спробуйте різні формати читання книжок. Це може бути, знову ж таки, електронна книга, і на ній може бути електронна книга в електронному форматі. Це може бути електронна книга на вашому телефоні, це може бути електронна книга на вашому ноутбуці, планшеті чи комп'ютері. Також є великий формат аудіокнижок. Вони є в застосунках, є різні застосунки, Abook, Megogo Audio є. Є багато ютуб-каналів.
українських, які записують аудіокнижки. Так, ви можете зайти на YouTube, це безкоштовно, ввести там аудіокниги українською і знайти, або по, по пошуку, і знайти собі дуже багато, ну, прослуховування, читання книжок українською з чудовими озвучками, з чудовими голосами наших українських людей. Тому читайте в різних форматах. Я особливо раджу спробувати вам е, електронну книгу. Це моя електронна книга PocketBook InkPad Color три, і на каналі є е, відео про цю книгу, і там я також даю пораду, як краще обрати електронну книгу, на що краще звернути увагу. Тому, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і подивіться це відео, якщо вам цікаво. Чому саме електронні книги? Є безліч інформації про те, що людина не так сприймає текст добре, не так добре сприймає текст з електронної книги або з електронної книги на смартфоні, або інших екранах, як з паперової. Це тема окремого відео, можливо, не одного, але зараз я скажу і е, таке. Краще читати з електронної книги, ніж не читати взагалі. Краще читати зі смартфона, ніж не читати взагалі. Тому купіть електронну книгу або спробуйте різні формати. Е, чому я топлю за електронні книги? Тому що після придбання першої у моєму житті електронної книги, це було років десять тому, моє життя змінилося, бо я став фізично більше читати. Тоді е, в мене не завжди було доступ до тих всіх книжок, які я е, хотів собі, тому е, в паперовому форматі. Тому в мене була бібліотека, в мене були особисті гроші, які витрачав на книги, ходив, але не було електронного формату. І коли вона з'явилася перший раз книга, моя перша, я зрозумів, що це величезний пласт інформації, яку я впускав. Книги різних багато форматів, пі ді еф, Дежавю, еф бе два і так далі, так далі, так далі. Вони є на різних сайтах, платні, безплатні. Книги можна піратити, але я не раджу цього робити. Книги можна купляти в електронному форматі і так далі, так далі, так далі, так далі. І ви, коли отримуєте або купите собі електронну книгу, також я раджу це робити саме конкретну електронну книгу з екраном e-ink, так, це такі електронні чорнила, так звані, то ви відкриєте для себе дуже великий пласт літератури, який вам був недоступний не тому, просто тому, що ви про нього не знали, або просто не хотіли знати, або не знали, що він дійсно існує. Також е, сучасна людина полюбляє гаджети. Так, всі ми любимо телефони, планшети і все інше. І електронна книга – це теж гаджет, і це прикольний гаджет. Головне обрати собі ту, яка вам подобається, і потім ви просто будете від неї кайфувати, і будете кайфувати від читання на електронній книжці. Це реально працює, і я не знаю чому. От я багато читаю на папері, але це я.
Але також я багато читаю на електронній книзі, і мені прям іноді хочеться читати на електронній книзі, розумієте? Я розумію, що це порада, скоріше все, не для всіх, але все ж таки спробуйте. Спробуйте, і ви зрозумієте, наскільки це круто і наскільки це прикольно. Також я знаю багатьох людей, які полюбляють аудіокниги, тому я теж вам раджу, як я вже казав, спробувати різноманітні застосунки, Abook, Megogo Books є і є, знову ж таки, аудіокниги на Ютубі. Обов'язково спробуйте, це безкоштовно. Третя важлива порада з чотирьох, як зробити читання своїм хобі, це відстежуйте прогрес. Це дуже важливо навіть для тих людей, як, як я, які не люблять нічого писати, планувати, записувати, вести якісь Google таблиці, сидіти в Notion, все собі розплановувати. Якщо ви такі самі, як я, то все одно прошу вас відстежувати свій прогрес. Це може банально бути і просто. Наприклад, я в дев'ять років, коли починав читати, в мене був зошит в клітинку, я писав собі назву книги, автора і просто там, чи сподобалося, ні, там буквально одна строчка, чому і як. Далі був ще один зошит, бо я перший списав, і десь, коли в мене з'явився перший комп'ютер, це був дві тисячі дев'ятий рік, я ці всі зошити просто сів там за день, за два і переписав, перевів все в вордовський документ. І потім уже десь ще через років п'ять, коли я перший дізнався про застосунок, я такий Google Keep, це такий базовий стандартний гуглівський записник, я веду всі е, свої е, прочитані перелік прочитаних книжок в цьому застосунку Google Keep. У вас це теж, будь ласка, спробуйте Google Keep, це прикольний записник, спробуйте інші різні варіанти цих записників, їх застосунків дуже багато. Спробуйте Notion, якщо ви фанат і таке скрупульозних, деталізованих записів. Спробуйте вести зошит або щоденник, а є зараз дуже модні і популярні. Люди купляють просто собі блокноти і ведуть в них щоденник читання. Вони розписують там назву автора, і чому їм подобається, чому їм не подобається. Оце все теж можна робити. Але просто навіть якщо вам не хочеться це робити, харить це робити, просто ведіть е, в нотатках, відстежуйте е, кількість прочитаних книг. Чому це важливо? Тому що так ви будете бачити свій прогрес. Якщо ви хочете зробити хобі, своїм, читання своїм хобі, то ви, напевно, мало читаєте і хочете читати більше. І коли ви будете відстежувати, скільки ви прочитали, ви будете бачити, що ви дійсно стараєтесь, що ви читаєте, що ви почитали оцю книгу, оцю книгу, що ви стали читати більше, що ви намагаєтеся і так далі, і так далі, і так далі. Також дуже раджу спробувати застосунок, є такий український Рорка.
Це дуже прикольна штука якраз для таких випадків або для всіх тих людей, які люблять, люблять все це записувати, занотовувати і відстежувати. Але навіть якщо ви не любите, як я, вам це точно допоможе. В Рорку можна, ви шукаєте книгу, яку ви зараз читаєте, сідаєте, наприклад, ви читати, натискаєте «Я читаю» і читаєте, наприклад, годину. Ставите на паузу все. І Рорк відстежує, що ви в такий-то день, в такий-то час читали таку-то книгу годину. Наступний день там теж відстежуєте, і так далі, так далі, так далі. Ви будете бачити свій прогрес, ви будете бачити, скільки ви читали, коли ви читали, і так далі, так далі, так далі. І ви теж будете це, за цим всім спостерігати. Рорк там навіть в них є, зараз вони намагаються зробити зі свого застосунку соцмережу для читачів. Там ви можете дивитися, ну, там, friendly, додавати друзів, дивитися, що читають ваші друзі, вони можуть чита-, дивитися, що читаєте ви, і ви можете спілкуватися, ви можете до них підглядати якісь книжки, дивитися, наскільки багато вони читають або мало. І теж це може вас надихати. Я читаю по сімдесят книжок на рік, і це для когось буде багато, а для когось буде мало. І я знаю людей, я, я там е, дивлюся, там люди читають там за тиждень п'ять книжок, так, а я там за тиждень читаю одну-дві. І мене це, е, мене це спонукає читати більше. Я не перебиваю свою норму, але мене це завжди тримає в тонусі, бо я бачу, що люди е, читають більше, ніж я, і я теж хочу більше. Так само мене це е, тримає в тонусі, тому що я бачу, що є люди, які читають менше, ніж я, а я читаю там більше, і я такий: о, який я молодець, що я читаю. І оце все допомагає мене, спонукає мене читати більше і тримає мене в тонусі. І це саме це все відстежування буде тримати в тонусі вас. Це я вам обіцяю. Остання четверта порада звучить так. Знайдіть людей, які теж цікавляться читанням, і спілкуйтесь з ними. Я не дуже соціальна людина, але і не можу сказати, що я такий якийсь там екстраверт чи екстраверт, я такий середній. Але я знаю людей, які дуже люблять спілкуватися, а є навпаки ті люди, які дуже замкнені. Але і ті, і ті люди є читачі, і вони читають книги. І вони, багато з них, з різними характерами, вони є членами книжкових клубів. Зараз книжкові клуби є буквально усюди. Багато моїх колег, книжкових блогерів, ведуть свої книжкові клуби, ви можете подивитися, доєднатися до них. У мене книжкового клубу свого немає і не планується. В кожному зараз, буквально в кожному е, книжному магазині, особливо це якщо це якась велика мережа, там ка ес де, що там, Reddit і так далі, так далі, так далі. Книгарні є, і все це інше, в них є книжкові клуби. І ви можете підійти до найближчого книжкового магазину, запитати, і я вас впевняю, в дев'яносто п'яти, в дев'яносто відсотків випадків там буде книжковий клуб, вам е, підкажуть, коли він там буде, або це онлайн чи офлайн, вам обов'язково нададуть всю різну інформацію. Також зараз багато дуже кни-, тематичних, е, кана-, каналів книжкових в Телеграмі. І, б-, напевно, в більшості з них теж є свої книжкові клуби, які там збираються, чи там вони по Zoom збираються, чи по Google Meet, там раз на місяць у них одна книжка якась, і вони спілкуються. Чому це круто? Тому що ви будете знайомитися з новими людьми, які будуть вас теж спонукати читати. Ви побачите, що є в світі є дуже багато людей, які, в яких хобі – це читання, а читання – це їхнє хобі, книги – частина їхнього життя, і ви зрозумієте, що це насправді дуже легко робити. Вони адекватні, чудові, сучасні люди, які теж читають, і ви теж це будете робити. Також ці люди, вони вас будуть спонукати читати більше, а ще головне, ви від них дізнаєтеся дуже багато різних книжок, які вони вам порадять. Так, я пам'ятаю, що я казав вам, що не слухайте нікого, але це я мав, ну, ми казали про те, що це, якщо вам щось нав'язують, а ви це не хочете. Але якщо ви, е, якась новий знайомий чи знайома з книжкового клубу, або ви познайомитесь з людиною, і вона вам порекомендує книгу, яка вам, ну, на слух, цей синопсис, цей зав'язка вам сподобається, то це буде круто. Ви для себе відкриєте книгу, яку, скоріш за все, можли-, можливо, ніколи про неї не дізналися, або дізналися набагато пізніше. Я дуже полюбляю дізнаватися від людей нові, про нові книжки. Я підписаний на багатьох книжкових блогерів і дивлюся їх книжкові новинки, або дивлюся прочитане саме тому, що це ну, моє таке е, з ними спілкування. До речі, те, це теж може бути у вас. Ви можете підписатися на багатьох книжки, книжкових блогерів. На мене, будь ласка, підпишіться і дивіться, що ми вам рекомендуємо, про що ми знімаємо відео, що е, рекомендують в прочитаному, чи в окремих відео, чи в нових книжках. І так ви для себе будете відкривати дуже, дуже, дуже багато книжкох на різні теми, які вам подобаються. Повірте мені, чим би ви не цікавилися, чим би ви не цікавилися, який би жанр вам не подобався, це все вже є українською перекладено в різних форматах, і вам це обов'язково сподобається. Просто ви про це не знаєте, але обов'язково це все є. Так, я розумію, що український ринок книжковий, він набагато менший, ніж той же росіянський чи англійський, там я взагалі мовчу, але він, повірте мені, він дуже, дуже великий вже і ще зростає, і зростає, і зростає. Дуже багато перекладів, дуже багато різної цікавої літератури, і ви обов'язково знайдете собі те, що вам подобається. Головне – спілкуватися з цими людьми на різні теми, дізнаватися від них книжки і читати більше. І це моя четверта порада. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами був Pavlo Fantastenko. Я сподіваюся, кожна з цих порад допоможе вам і зробить читання вашим хобі і зможе зробити читання частиною вашого життя. Всі ці поради я даю тому, що, як я вже казав, я читаю довго, а ще тому, що я сам всім цим користуюся. Для мене, перш за все, читання – це кайф. Я дуже багато спілкуюся з людьми, які читають. Я веду, відслідковую своє читання, і я читаю в різних форматах. Тому це для мене, знову ж таки, людина, читаючи банальні речі, але знаю, що для багатьох це може бути якимось, ну, не відкриванням, але якихось, якимось новими знаннями, новими порадами, які вам, дуже сподіваюся, допоможуть.